У Херсоні продовжується голосування за проекти громадського бюджету. Із п'ятого по дев'ятнадцяте жовтня кожен житель нашого міста може проголосувати за три різні малі та три різні великі проекти. Загалом у кожного повнолітнього херсонця шість голосів. Обирати буде нелегко. Свою топ-шестірку треба виокремити із вісімдесяти п'яти проектів. Серед тих, хто цього року подав проекти, і громадська організація «А що зробив ти?».
Ми зібрали волонтерів, запитали в них, що їм найбільше потрібно в нашому місті, що їм не вистачає, які проекти вони хотіли. І вони озвучили ось такі проекти. Це оновлення набережної частини, там дуже є частина така захаращена. Більше лавок, особливо в парку Слави. Там дійсно така величезна мальовнича частина, але жодної лавки, жодного якогось місця, щоб можна було відпочити. І сонячні дерева. Цей проект ми вже реалізовували на бульварі Мирному, але він дуже популярний, недорогий, і ми вирішили, що декілька ще таких дерев в нашому місті не завадить.
Крістіна Студинська детально розповідає і про свій проєкт-фаворит «Модернізація частини набережної Фрегат».
Ну, мені найближче це оновлення набережної, тому що набережна – це таке туристичне місце. Ці лавки, які є викладені в проєкті, це були розроблені нашим волонтером-дизайнером. Вони унікальні, більше ні в жодному місці таких немає. Там таке сучасне освітлення і дуже будуть круті сучасні клумби з геометричними фігурами, там будуть з цементу шари такі. Ну, це дуже сучасно, не так, як у всіх, тому це мій найулюбленіший проєкт і я за нього дуже-дуже болію.
Залежно від бюджету, проекти поділені на малі та великі, тож потребують і відповідну кількість голосів – триста і п'ятсот. Проєкт оновлення набережної великий, його бюджет складає майже півтора мільйони гривень. Інші два – маленькі, тож вкладаються у триста тисяч гривень. Та їх ідея не менш цікава.
Перше – це лавки з видом на Дніпро, вони знаходяться в парку Слави, і ми там його об'єднали, цей проект, оскільки там буде вільна бібліотека. Це дуже символічно, тому що воно буде знаходитися біля центральної бібліотеки, і це буде така, ну, поличка, захищена від вітру і дощу, в яку кожен бажаючий може покласти книжку. Крім того, ми хочемо встановити баки для сортування сміття, щоб, звичайно, ті, хто сидять на лавці, вони не викидали сміття просто так. І наступне – це сонячні дерева. Ми хочемо встановити одне в парку, а одне на тій же набережній, які ми робимо. Чим круті сонячні дерева? По-перше, ми пропагандуємо альтернативні засоби отримання енергії, а по-друге, це і лавка, на якій ти можеш сісти відпочити, і підзарядитись.
Наостанок Крістіна звернулася і до херсонців із проханням проголосувати, тому що зміни у місті в першу чергу залежать від кожного із нас.
Шановні любі наші херсонці, я знаю, що ви активні, я знаю, що всі ви любите наше місто і всі ним пишаєтеся. Тому прошу проголосувати за наші проекти, які зроблять наше місто кращим вже в наступному році. І ви, проходячи по набережній або по парку, зможете сказати своїм дітям або друзям: ось до цього я доклала руки, Завдяки мені є ця набережна, лавки, сонячні дерева. Будемо дуже-дуже вам вдячні.
Детальну інформацію про те, як йде голосування та які проекти на розгляді, можна знайти на Фейсбук «Громадський бюджет міста Херсон», а також на офіційному сайті Херсонської міськради. Разом із тим, підтримати ініціативи активних городян можна як на віртуальній платформі громадського бюджету, так у міській раді за адресою проспект Ушакова, тридцять сім.